Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене на огляді і в продажу просто неймовірний автомобіль. Це еталон комфорту, еталон елегантності, еталон розкоші. Це той автомобіль, до якого прагнуть е, наблизитись всі інші виробники, але в них не дуже це і виходить. Мова йде про Range Rover великий Autobiography дві тисячі дев'ятнадцятого року, який має одного єдиного власника та повну офіційну сервісну історію. Тому, друзі, якщо ви шукаєте саме такий автомобіль, я впевнений, що цей автомобіль саме для вас. Тому давайте на нього подивимось, в якому він стані, в якій комплектації, скільки буде коштувати і чи підходить вам він чи ні. Полетіли. Друзі, ну що, зустрічайте, я не побоюсь цього слова, це король серед позашляховиків, який дарує максимальний рівень комфорту, максимальний рівень плавності ходу, максимальну тишу, коли ти їдеш в цьому автомобілі. Впевнено можу сказати, що тут найліпша шумоізоляція. У мене друзі працюють, встановлюють шумоізоляцію, роблять шумоізоляцію в різних автомобілях, перебрали вже купу різних преміальних машин, і вони впевнено стверджують і кажуть, що з заводу в цьому автомобілі найліпша шумоізоляція, яка тільки може бути. Я не голослівно стверджую, що цей автомобіль найкомфортніший серед позашляховиків. Якщо ми не будемо брати Bentley Bentayga або Rolls-Royce Cullinan, то серед його конкурентів він самий комфортний. Якщо брати Mercedes-Benz G L S, якщо брати Lexus L X, а Audi, мабуть, тут не можна порівнювати з цим автомобілем, B M W X сім. Ці всі автомобілі не дають такого рівня комфорту, як дає саме цей автомобіль. Я працював сім років в Mercedes-Benz, я дуже люблю цей бренд, і він в моєму серці досі. І в дві тисячі, якому? В дві тисячі шістнадцятому році у нас була презентація і порівняльні тести серед різних автомобілей. Були, був і цей Range Rover, і G L S, і ікс сім, і багато-багато інших автомобілей. То впевнено можу сказати, що переїздивши і по дорогах звичайних, і по бездоріжжю, впевнено можу сказати, стверджувати, що рівень виконання, шумоізоляція, комфорт, плавність ходу і взагалі відчуття автомобіля, коли ти в нього сідаєш, він найкращий.
Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року має одного єдиного власника з моменту купівлі і прозору сервісну офіційну історію. Це дуже-дуже важливо, особливо для Range Rover. Він не їздив по гаражах, він обслуговувався офіційно. І рахую, це плюс, е, до цього автомобіля. Тим більше, буквально п'ятсот кілометрів назад цей автомобіль пройшов велике Т О на сто двадцять п'ять тисяч гривень. Документи всі ці є, можу вам це все показати. Де було зроблено велике Т О з заміною всіх ремнів, роликів, мастил всюди, де тільки можливо. Тому стан технічний, стан візуальний, стан цього автомобіля просто на найвищому рівні. По техніці тут встановлено трьохлітровий турбодизель другої генерації на двісті сімдесят п'ять кінських сил вже в парі з восьмиступеневою німецькою гідротрансформаторною коробкою передач зет еф. І в парі ці агрегати просто бездоганно працюють і дарують купу гарних емоцій від керування цим автомобілем. Окрім бездоганної їзди по гарних дорогах, бездоганного відчуття плавності ходу, цей автомобіль також може похизуватись і надати впевненість, коли ви виїжджаєте на оффроуд. Чому? Тому що і серед <laughs> всіх конкурентів цей автомобіль має найвищі характеристики по оффроуду. Кліренс двадцять один сантиметр, який може підійматись до тридцяти шести сантиметрів, є понижаючий ряд передач, що додає гарної проходимості цьому автомобілю. Тобто автомобіль універсальний як на асфальті, так і на бездоріжжі. Був в мене досвід їзди вже на нов-, на новому Range Rover. Що мушу сказати? Мушу сказати, що так, візуально, естетично цей автомобіль виглядає більш сучасніше, але ось тієї, цієї справжності в автомобілі вже, вже там я не відчув, як відчуваю цю справжність, е, саме в цьому автомобілі. Сідаєш і <laughs> відчуваєш, що він зібраний, що він збитий, що всі матеріали, е, бездоганні, і взагалі він, е, викликає такі емоції цілісного, справжнього автомобіля.
По комплектації, друзі, я все пропишу в описі цього відео, або на авторія ви можете це все прочитати. Зараз ми просто насолоджуємось його екстер'єром і інтер'єром. Ось на даний випадок ми дивимось на цей бездоганний салон в дуже класному карамельному кольорі. Використовується найтоповіша поліанілінова шкіра з стрічкою, все прострочено, низ задній, задній, зверніть увагу, що сидіння і задня частина, нижня, теж все в шкірі, карти, низ карт теж в шкірі, виглядає просто бездоганно, дерево ексклюзивне, поєднання чорний і карамельний, там де зона, зона ніг, це все в чорному кольорі, тобто дуже практично, алькантаровий дах, панорамна стеля, або навпаки <laughs> панорамна, панорамний дах та алькантарова стеля. Автомобіль, в принципі, <laughs> він е, побудований для комфортної їзди задніх пасажирів, але ні, друзі, на будь-якому місці тут дуже і дуже комфортно. Але все ж таки фокус для задніх пасажирів, подивіться на ці крісла. Е, як попереду, так і позаду. Тут самі найкомфортніші крісла, в яких я тільки сидів. Електропривід підлокітника, все регулюється, відкривається електрично. Сідаєш і відчуваєш, що ти в автомобілі, який вартує під двісті тисяч доларів, друзі. Справжній витвір мистецтва, чого вартує тільки запах цього салону, бо матеріали використовуються найтоповіші і, звісно, вони дають преміальний запах цього автомобіля. Є підігрів, вентиляція всіх сидінь, передніх і задніх, масаж, мультиконтурне сидіння на вісімнадцять позицій, дуже великий вмісткий багажник. Є кнопочки регулювання складання заднього ряду сидінь. Можна приопустити задню частину автомобіля, пневмопідвіска опустить його для зручного завантаження якихось габаритних важких речей. Автомобіль, з якого не хочеться виходити. Можна, хочеться в халаті, в тапцях туди сісти, вийти з дому, з любимого диванчика, сісти і подорожувати. Давайте подивимось, що у нас тут є сервісна книжка, вся історія.
Продавці, які продавали і обслуговували цей автомобіль. Всі контакти. Купувався в одному салоні, в тому ж салоні, в сервісі обслуговувався. Цей автомобіль всі знають, всі знають його історію, його власника. двадцять четверте вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року автомобіль виїхав з салону. Є всі печатки, штампики. дванадцять тисяч перше ТО, двадцять шість наступне, тридцять дев'ять, п'ятдесят два, шістдесят шість тисяч кілометрів, сімдесят шість. Ну, тобто, друзі, ви бачите, що автомобіль обслуговувався вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Автомобіль обслуговувався як слід. Тому, я думаю, знайти такий автомобіль з одним єдиним власником, з такою прозорою сервісною історією зараз дуже важко. І у вас, друзі, є можливість, хто шукає саме такий автомобіль, скористатися нагодою і купити його. Зараз ми їдемо, їдемо по дорозі і просто насолоджуємось, як він їде, як він відпрацьовує. Це все є багато асистентів, є утримання в полосі руху. Автомобіль індикує вам, коли ви пересікаєте суцільну смугу, щоб ви раптом не виїхали на зустрічну смугу. По м'якості, по плавності ходу, по шумоізоляції. Це цьому автомобілю, друзі, немає рівних. Відчувається, наскільки він важкий, впевнено тримає дорогу. Огляд дуже гарний, сидиш високо, надійний. Знаєте, є таке відчуття безпеки в цьому автомобілі. Тебе не хитає від проїжджаючих фур. Тобто дуже стабільний, комфортний, гарний автомобіль. І тим більше в такому неймовірному стані. Я подивився на задній ряд сидінь, там взагалі <laughs> майже ніхто ніколи не сидів. Та й взагалі, друзі, автомобіль дуже обслужений і вартує вашої уваги.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Я впевнений, що вам автомобіль сподобався. І хто зацікавлений, вже бере слухавку і набирає мене, щоб записатись і приїхати на перегляд цього автомобіля. Нагадаю, що в описі цього відео є посилання на мої соціальні мережі. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, а також буде посилання на телеграм-канал, куди я заливаю всі свої оновлення по автомобілях, які їдуть, які є в наявності, як я за, за ними е, слідкую, як я їх готую. Тому кому цікаво, welcome, я буду дуже радий. Всім бажаю гарних продажів, гарних покупок і на зв'язку. Па-па!